Так, позаду мене, якщо зверніть увагу, яблунька знаходиться. Я її в тому році обрізав. Зараз я покажу м, результати з тогорічної обрізки, що воно нам дало в цьому році, і як я її зараз буду обрізати, щоб ви розуміли, коли будете робити ті чи інші е, зрізи, коли будете обрізати свої плодові дерева, щоб ви розуміли, що буде вже на наступний рік і який воно дає результат. Тобто, можна сказати, я вам згаю е, рік або два. <laughs> Ось така ситуація. Давайте підійдемо, подивимося. Це тут сусіда у мене знаходиться яблунька. Е, я її формую в один центральний провідник, в один стовбур, тому що немає як сильно розгалуджувати, і щоб вона була компактна, і щоб він мав гарний з неї врожай. Це третій рік е, ці яблунці. Як я її обрізаю, у нас буде нижній плодовий стіл, тобто нижній ярус, наші гілки. І по стовбуру моя задача довести, щоб весь стовбур був в плодових е, утвореннях. І при цьому він освітлювався хорошо сонцем, тому що якщо буде освітлюватися сонцем, тоді будуть утворюватися ці плодові утворення, ці списики або такі плодові нарости набагато на більш старшій деревині. Що для цього потрібно? В тому році ось були гілки, бачите, такі були довгі, ось вони. Я їх ось тут перерізав клоц, ось тут клоц. Не знаю, чи там чи ще були в цьому році. А, а ці були коротші, ось дивіться, вони були коротші, бачите, я їх по сантиметрів тридцять е, поцейкав, позрізав, поняли, да? Тому, тому в цьому році вона нам дала пагін подовження. Тут за, все забилося деревиною. Тепер в цьому році я знімаю ось так кінчик. Раз. Це нова гілка утворилася в нас. Я тут зрізаю кінчик два, щоб воно на наступний рік тут закладалося вже плодовими бруньками, так як, мабуть, ось в цьому випадку. Дивіться, був зріз, у нас пішов далі, е, далі гілка. В цьому році вже на цій вона була довша, я її тільки на три бруньки, на наружну бруньку зрізаю, клоц. І воно вже нам дало, досі, досі ось багато можна побачити плодових закінчень, бачите, плодові списики, плодові закінчення, і дало гілки другого порядку. Ось ці гілки получаються у нас з яблуками. Я одну, я, щоб вона не була конкурентом, оця вона занадто груба, я її зрізаю на такий пеньок. Це я щось перерізав. От і так само з цією роблю. Так, цю я зрізаю кінчик. Свого роду, щоб ми так маємо виставити, щоб вони тепер наші всі ці гілки, раз, два, три, чотири, щоб вони були на одній площині. Тепер дивимося, все, що буде лягати сюди, ми його забираємо. Нам за, наша задача висвітлити крону. Коротенькі списики з яблучками, я їх залишаю. Піднімаємося вище. Тут, значить, у нас є повний доступ сюди світла, бо тут є плодове е, утворення є. Так, в тому році, дивіться, ось були, це буде другий ярус. Були такі гілки, я їх ось клоцнув, клоцнув, клоцнув і клоцнув. Е, що воно нам дало? Дало ось в цьому випадку плодову, плодовий списик.
Я їх не можу залишити, бо вони будуть лягати на нижній ряд. Я їх ось так забираю на е, обратний ріст. Тут така сама ситуація була. Був зрізаний, дало нам опять же списики довгі з плодовими закінченнями. Ось бачите, такий шарик в кінці — це плодове закінчення. Цю я залишаю, ця занадто пішла вгору, я її забираю, ця занадто груба. Я її забираю взагалі звідси. Тому що це буде вона жирувати. Нам не потрібно такі жирові. Така сама ситуація. Тут був зріз, це все у нас в плодах, зверніть увагу, дало нам доверху, вона нам не потрібна на обратний ріст. Ця йде в цю сторону. Я її просто залишу без зрізання, бо тому що кожен зріз це стимулює проростання нових гілок. Дивіться, тут був такий пеньок, ось бачите, був пеньок, дав один жировик, це грубий пагін не потрібний, і дав більш горизонтальний з плодовим закінченням. Я оцей жировик вертаю на обратний ріст, тобто так, як він був ізначально зрізаний. Тепер так і далі теж був пеньок, я лишив, дало одну хорошу гілочку, але вона переплітається з цією. Я її забираю тільки просто із-за того, щоб що цю залишив, бо вона з яблучком, щоб більше освітлилася крона. Підходимо, піднімаємося вище. Ось от був пеньок, воно нам дало тільки один жировий пагін, але на ньому острільнув плодовий таке е, утворення. Я на нього перевожу. Коли ви переводите на плодове утворення, то знайте, що ця гілка розвиватися не буде. Вона буде ось в цьому діапазоні тільки закладатися плодушками. Вона не буде давати вас, вам новий гілок, щоб ви розуміли, що колись її прийдеться взагалі зрізати. Все, піднімаємося вище. Ці гілки, якщо в нас, ми їх, є два варіанти з такими гілками. Дивіться, вони не жирові, ось раз, два, три, чотири. Вони не жирові, але, але вони е, знаходяться в такому хорошому просторі. Вони тоненькі і більш горизонтальні. То тут можна просто прирізати кінчики ось так. Раз, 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 раз і раз, раз, раз. Тобто стимульнути, щоб, щоб воно тут все загрузилося плодовою деревиною, бо на горизонтальних тоненьких гілочках жировиків не будете мати. І на наступний рік це вже в нас буде як свого роду раз, два, третій ярус. А ця гілка більше йде строго доверху, поняли, да? Вона жировик. Ми зрізаємо під таким углом, ставимо ножниці, зрізаємо на такий пеньок. Все. І верх я зараз там ось так приріжу, бо не, телефон незручно тримати. Тепер дивимося тако здалека, що у нас вийшло. Дивіться, яка ситуація. А ситуація така, що ми маємо ось нижній ярус. Поняли, да? Нижній ярус маємо. Він у нас хорошо просвітлюється, тобто ця частина стовбура йде до верху. Ось у нас є другий ярус. Бачите? З такими о, зрізами на обратний ріст, пеньками. І три маємо гілки таких більш довших. І піднімаємося до верху. І це у нас буде третій ярус. Головне, щоб оце так, бачите, зверху, вони не більші від цих, як це воно? Ой, чекайте, бачите, сам говорю, а сам не зробив так. Ось.
Ще зріжемо. Е, вона має в віді йолочки йти. Цей ряд має бути ось такий. І під таким углом має йти як йолочка. Нижній самий має бути ширший, середній чуть-чуть вужчий і верхній ще вужчий. Е, Після цих зрізів, що ми наверху зробили, воно нам тут позакладає бруньку. Потім будемо вже гратися. Десь будемо переводити, прирізати. Такі десь списики нам з плодовими закінчимо, будемо на списики прирізати. Коротше, отака от ситуація. І зараз вершок я тут. Ой, тяжка мошка. О, ось так. О, дивіться, яка вийшла у нас яблунька чудова. Га? Як вам такий? Все. Яблук на неї буде маса. На неї вона хорошо, компактно себе почуває. Бачите?